З багатьох історичних джерел відомо, що військо Запорозьке мало добре упорядкований державний апарат, тому однією із складових їхньої ідеології стала символіка, яка цінилася та поважалася. Кожна з козацьких клейнод була унікальна, адже мала своє призначення та символізувала певну гілку влади на Запорозькій Січі. Булаву вручали гетьману на Січовій раді під час обрання. Вона була символом, який передавався кожному наступному гетьману або кошовому отаману. Уперше булаву як символ влади козацького ватажка отримали у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році з рук короля Польщі Речі Посполитої Стефана Баторія і вручив її разом з іншими клейнодами гетьманові Богдану Ружинському за його перемогу над невірними і за захист руської землі і Речі Посполитої від татарських орд, здобутих козацькою кров'ю. Булава – це символ влади в деяких країнах, який походить від бойової булави. Булава складається з дерев'яної чи металевої ручки завдовжки п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, до якої кріпиться металева або дерев'яна куля десять-п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі. Булаву прикрашали коштовним камінням. Булава президента України – це один з офіційних символів президента нашої держави. Виготовлена з позолоченого золота, руків'я верхівка булави прикрашені декоративним орнаментом і оздоблені коштовним камінням. Наступний символ влади козаків – це корогва, військовий клейнод в Україні з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття, найбільша святиня козаків. Походження слова корогва точно невідоме. За однією з версією, воно запозичене з тюркської мови, за іншою версією із як частина германського слова, що в перекладі означає посох або палиця. На полотнищах різноманітного кольору зображували Ісуса Христа, святих, геральдичні символи, але найчастіше золотом вишивали образ покрови Пресвятої Богородиці, заступниці українського козацтва. Відповідав за корогву хорунжий, а відповідав він за стяг своєю головою.
Бунчук – це козацький символ, був зроблений з насичених один на один кінських хвостів, пофарбованих в червоний колір. Козацькі бунчуки означали владу і перемогу над невірними. Під час війни бунчуки ставили в таборі перед наметами старшини. Була також посада бунчужний. В його обов'язок входило стерегти бунчуки та носити їх під час урочистостей. Печатка – це символ влади судді. Нею скріплювали всі документи війська Запорозького, видані універсали, привілеї, дипломатичне листування. На печатці був зображений герб, тобто постать козака, озброєного мушкетом і шаблею. Назва литаври, скоріш за все, має грецьке походження і в перекладі означає багато барабанів. Довбиш – це посада барабанщика, литавриста і сам барабанщик. В військовій організації Запорізької Січі займав порівняно важливе місце, був присутнім при виконанні судових вироків. Йому доручали навіть привозити у Січ важливих злочинців, перевіряти збори та інші виконувати функції. Свого часу литаври широко використовувалися в побуті запорозьких козаків. Як саме? По-перше, це військовий інструмент. Він наводив жах на ворога своїм грозовим ударом, був засобом зв'язку між козацькими загонами. Ударами в литаври попереджали про небезпеку. Спеціальними умовними сигналами давали знати козакам під час бою, як себе поводити. По-друге, литаври виконували безпосередню функцію ударного музичного інструмента. А по-третє, і найважливіше, це священна річ для козаків. Вони входили до клейнодів Запорізької Січі. Традиційно литаври зображалися також на полкових печатках, значках кошів, знаменах та прапорах. Пірнач або пернач – це вид холодної зброї, яка була поширена в середньовічних країнах Європи. Далі цей вид зброї прийшов на, Київську, на територію Київської Русі, а пізніше і до козаків. Насправді це різновид булави. В шістнадцятому-вісімнадцятому століттях пірнач був ознакою влади корінних отаманів і полковників, належав до клейнодів, відзнаки та атрибути влади української козацької старшини.
У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році запорозькі клейноди з військовим скарбом, майном і цінностями Січової церкви потрапили до рук Григорія Потьомкіна і за його наказом були вивезені до Санкт-Петербурга. З часом більшість козацьких клейнодів опинилася в російських музеях. Козацькі клейноди були передані до Царськосельського арсеналу, а у тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року до Ермітажу. У музеях України зберігається невелика частина козацьких клейнодів. Так, у Переяслав-Хмельницькому історичному музеї зберігається булава сімнадцятого століття. У Чернігівському музеї зберігається булава теж сімнадцятого століття, а в Дніпропетровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького зберігаються литаври сімнадцятого століття, а в Національному музеї історії України булава і бунчук сімнадцятого століття, перначі сімнадцятого-вісімнадцятого століття.